Як користуватися виписками у Приват двадцять чотири для бізнесу? Увійдіть у Приват двадцять чотири для бізнесу та відкрийте розділ «Виписка» на головній сторінці. Тут можна вибрати, яку саме виписку ви б хотіли переглянути – за рахунками або за терміналами. У розділі «За рахунками» у вкладці «Залишки» ви побачите баланс кожного рахунку, а у вкладці «Обороти» – надходження й витрати за кожним рахунком. У розділі «За терміналами» переглядайте виписки за операціями, здійсненими через платіжні термінали вашої компанії. Щоб швидко знайти потрібний рахунок, скористайтеся фільтром «Статус рахунку» або увімкніть опцію «Рахунки з нульовим залишком». Відображення виписки також можна налаштувати. Натисніть «Налаштування», щоб вибрати потрібні колонки або змінити їхній порядок. Щоб отримати перелік усіх рахунків таблицею для подальшої роботи у бухгалтерських програмах, натисніть «Експорт». У вкладці «Категорії» ви побачите зведену аналітику. Операції групуються за видами, як таблиця або графік. Виписку також можна переглянути окремо за кожним рахунком. Просто натисніть на потрібний. Тут ви можете відфільтрувати операції за рахунком, за типом, категорією або іншими параметрами. А через кнопку «Налаштування» можна змінити вигляд виписки, вибрати необхідні колонки та переміщати їх за потреби. Щоб завантажити виписку у зручному форматі, скористайтеся кнопкою «Експорт». Також виписку за вибраним рахунком можна роздрукувати. Щоб автоматично отримувати виписки на пошту, натисніть на «Імейл» та виберіть день і час, коли вам буде зручно їх отримувати.